Через бруд подорожі, коли кліщі навіть в душу заходять, стрибають блохи зла на мене, а згодом тече всяка вонь на мене і хоче світло життя відібрати від мене. Прийду до квіточок на поклін, послухаю далекий церкви дзвін, зайду у храм життя, щоб покинути десь у хащах неприступних найбільший страх. Принесу я ніжність в цю красу і згодом надіюсь, надіюся добром, і згодом надіюся добром, я вічність обійму.